Матеріали цього фільму, знятого на реальних подіях, перед голосуванням за допомогу Україні переглядали американські сенатори. Художня стрічка драма «Буча» про волонтера із Казахстану, який під час окупації на Київщині вивіз на територію підконтрольну Україні двісті людей. На допрем'єрному показі зараз наша Людмила Гаврилюк. Людмило, з ким вдалося поспілкуватися? Ну і, власне, хто там є? Ти бачила когось із прототипів героїв стрічки? Людмила.
Людо, Людо, вітаю. Так, бачила загалом зараз кілька хвилин до початку показу. І тут дуже вже багато людей. Бачите, я заважаю навіть їм фотографуватися. Ми спілкувалися із режисером і сценаристом, тому що це перший художній фільм, який знятий на реальних подіях про те, що відбувалося в Бучі загалом на Київщині у двадцять другому році, як росіяни розстрілювали і вбивали українців. І мене дуже вразила одна жінка, така дуже тендітна жіночка, представниця головного управління розвідки. Саме вона спланувала цю спецоперацію по порятунку цивільних людей. Як вона нам е, розказала, першим, кого вони рятували, була сім'я розвідників. Давайте послухаємо її.
Розуміючи те, що любой громадянин України, який потрапить на окуповану територію, може бути вбитий або потрапити в полон, зрозуміло, що потрібно відправляти туди громадян Казахстану або Арменії. Тобто у мене було два варіанти. двісті три чоловіка вдалося спасти, вивезти з окупованої території. Ну, я цим дуже пишаюся.
І знаєте, це такі неймовірні відчуття, тому що ми звикли дивитися на героїв там голлівудських фільмів, які вигадані. А я сьогодні мала можливість поспілкуватися з цими людьми, з прототипами, з яких і зняли цей фільм. Звичайно, ми поспілкувалися з Костянтином. Це прототип головного героя, який і вивозив людей. Він вивіз понад двісті людей. Із них, серед них було дві вагітні жінки. Він громадянин Казахстану, мав, власне, паспорт Казахстану, що і дозволяло йому перетинати і російські блокпости. І він каже, що навіть і не думав, щоб покидати Україну. У нього була головна мета – врятувати якомога більше людей. Давайте послухаємо його і режисера стрічки також.
Єдине було правильне рішення – то доєднатися якось до допомоги тому, що відбувалося. І так як у мене казахський паспорт, і я можу, ну, можу, да, я так для себе зрозумів, що у мене є шанс, да, є можливість, я їм повинен скористатися.
Люди в той час об'єднались як ніколи. Я не думав про те, що куди вести людей з Бучі. Я привозив до Києва і приймали люди, е, незнайомі мені до себе, годували один одного, допомагали один одному.
Видаляйте друге або стикуйте, стикуйте.
Цей фільм підіймає багато питань і об'єднання, і натхнення, і любові, і ця синхронізація з головним героєм передає всі ці відчуття. Ми все намагались синхронізувати і зробити такий, знаєте, мінімальний документальний ефект, щоб ти, коли дивився цей фільм, розумів: о, я це бачив, я це відчував.
У нас вже, власне, починається показ фільму, ми вже будемо йти і прощатися з глядачами. Я тільки скажу, що прем'єра в Україні відбудеться сьомого листопада, так що запрошую в кінотеатри, підтримуйте наше українське кіно. Люда, передаю вам слово.
Дякую. Людмила Гаврилюк із допрем'єрного показу фільму «Буча» на реальних подіях, які болять кожному українцю, але треба, щоб про них знав світ. От, власне, вже сьомого листопада «Буча» виходить у прокат.